В'юнкі рослини виконують відразу кілька призначень на дачі, прикрашають ділянку, закривають всі непривабливі місця в огорожі, створюють живопліт. А якщо посадити їх близько арок або альтанок, можна створити дуже затишний живий куточок. Бугенвіллея. Улюблене багатьма садівниками рослина покриє огорожу килимом з яскравих барвистих квітів. Бугенвіллея дуже невибаглива, однаково добре росте і у відкритому ґрунті, і в контейнері. Рослина рідко хворіє, стійко до шкідників, прекрасно почуває себе в тіні, тому його можна садити навіть близько до будівель. Під час цвітіння ліана буквально усипана розпустилася ніжними бутонами. Цей каскад квітів прикрасить огорожу або арку, можливо, стане живоплотом або прикрасить паркан, закрутивши стебла біля опори. З рослини можна сформувати кущик, запашний горошок. Рослина цвіте практично весь дачний сезон, до пізньої осені радуючи око своїми витонченими квіточками. Квітникарями виведено безліч сортів і забарвлень цієї рослини. Запашний горошок любить хороше освітлення і вважає за краще рости на сонячних відкритих місцях. Ґрунт повинен бути легким, добре удобреним. Під час росту і цвітіння потребує додаткових підгодівлі. Плетиста троянда. Королева садів троянда росте не тільки в кущовій формі. Чудові обвивають батоги кучерявих троянд стануть прикрасою будь-якого паркану, альтанки або шпалери. Приємний незабутній аромат допоможе розслабитися після трудового дня на дачі. Щоб троянди добре росли і випускали нові бутони, їм необхідні деякі умови. Земля повинна бути добре дренована, щоб не було застою води. Ділянка, де ростуть троянди, потрібно вибирати сонячний, відкритий, віддалений від будівель. Успішне зростання лози забезпечене, якщо проводити вчасно формує обрізку і не забувати про полив. Діхондра смарагд. Ліана цього кучерявого рослини дуже швидко розростається і покриває простір навколо себе. Листочки рослини мають напівкруглу форму, яскраво-зелений колір. Навіть без квітів сама листя виглядає дуже декоративно у підвішених кошиках або кашпо може прикрасити будинок біля входу або клумбу. Зелений водоспад листя приємно радує погляд. Для зростання потрібна легка ґрунт, сонячний ділянку і своєчасний полив. Настурція. Рослина має яскраво-зелене листя, на якій здалеку видно красиві різнокольорові грамофончики квітів, запашні бутони найчастіше червоного або жовтого кольору. Настурція може рости як ліана або як ґрунтопокривна рослина, їй потрібно багато світла і тепла, і тоді вона буде цвісти все літо, до самої осені. Особливість настурції – швидке зростання і розмноження самосівом. Хміль звичайний. Рослина може прикрасити будь-який паркан або будову, арку або альтанку, особливо декоративно виглядають його шишки. Цвіте він непоказно, але дуже ароматно пахне. Ліана невибаглива, їй потрібно волога і тепло.
Рости буде і в тіні, і на сонці. Для утворення великої кількості шишок потрібна висока опора. У висоту хміль може досягати 7 метрів. Тому його часто застосовують для затемнення яскравих сонячних ділянок. Кірказон – дуже ефектна рослина, у якого незвично виглядають і листя, і квіти, може декорувати будь-яку стіну або опору. Щільна стіна листя зможе захистити ділянку від сторонніх поглядів. Тому кірказон можна використовувати в якості живоплоту. Квіти мають оригінальну форму зігнутої курильної трубки. Недоліком їх можна вважати неприємний запах. Зростає кірказон високо, може виростати до 10 метрів, любить півтінь, не виносить прямого сонячного світла. Віддає перевагу родючі легкі піщані ґрунти. Рослина потребує регулярної обрізку. В'юнкі рослини дозволяють прикрасити дачу, перетворивши її з нудного місця в красиву територію, де приємно відпочивати в тіні квітучих ліан. Вони швидко ростуть, заповнюють всю область навколо себе. При цьому більшість не тільки цвіте, але ще і дуже ароматно пахне.